Всіх вітаю! Сьогодні у нас дуже важлива тема – як часто і скільки потрібно тренуватись. Причому, якщо ви займаєтесь як для здоров'я, так і для м'язів. Дуже часто в коментарях під моїми відео ви пишете про те, чи можна тренуватись щодня і чи встигатимуть м'язи відновлюватись. Для багатьох людей я бачу, що це не дуже зрозуміло, тому давайте зараз у цьому всьому розберемось. Для початку, щоб розібратись в тому, як часто тренуватись, потрібно розуміти, які саме тренування ви робите і яких цілей хочете досягти. Тренування бувають високоінтенсивні та низькоінтенсивні, а також їх можна розділити на кардіо та силові тренування. Є ще стретчинг, це розтяжки, але до них можна приміняти, в принципі, те ж саме, що і до силових низькоінтенсивних тренувань. Якщо ж говорити про цілі тренувань, то вони можуть бути як для схуднення, так і для набору м'язової маси, для тонусу, для підтримки форми, для фізичного здоров'я і так далі. Все це впливає на те, як часто потрібно тренуватися. Але коли ми говоримо про кількість тренувань, ми практично завжди маємо на увазі вплив такої кількості саме на здоров'я. Тому саме від цього і потрібно відштовхуватись. Давайте поговоримо про кардіо та силові. Спочатку давайте про кардіо. Для фізичного здоров'я кожна людина повинна мінімум мати щоденної активності еквівалентно одній годині ходьби, приблизно зі швидкістю десь п'ять кілометрів на годину. Тобто можна щодня виходити на прогулянку і одну годину активно ходити. Цього буде достатньо для того, щоб закрити потребу у кардіонавантаженнях. При цьому треба враховувати всю активність за день. Якщо ви постійно на ногах ведете активний спосіб життя, то, можливо, в перерахунку добової активності вам ця година прогулянки може бути взагалі не потрібна. Навіть ходити підряд, якщо ви хочете ходити цілу годину, теж не обов'язково. Можна її розділити на декілька прогулянок на, ну, протягом всього дня. Або ще можна прискорити цей процес. Наприклад, не ходити, а їздити на велосипеді, або займатися плаванням, або просто бігати, якщо вам дозволяє здоров'я і немає протипоказань. Тоді достатньо буде десь приблизно тридцять хвилин пробіжки зі швидкістю приблизно вісім-десять кілометрів на годину. Можна навіть і швидше, але не варто виходити з третьої пульсової зони. Тобто розмовляти між собою під час бігу ви повинні могти.
Якщо пульс буде вище, то це вже не зовсім кардіотренування. Тому тут буде залежати від вашої спортивної підготовки. Чим краще ви підготовлені, тим ви можете швидше бігти з немаксимальним пульсом і, відповідно, швидше виконувати добову норму кардіо. Таке навантаження повинно бути дійсно щодня, і відновлюватись два-три дні після півгодинної пробіжки не потрібно. Але якщо ви будете бігати більше і при цьому ви не дуже підготовлена людина для таких навантажень, то тоді вашому організму може знадобитись більше час на відновлення. А якщо вашої фізичної підготовки не вистачає навіть на добову норму, то не варто одразу намагатись її виконувати. Краще прийти до неї поступово, бо інакше ви не будете встигати відновлюватись або навіть можете нашкодити своєму організму. Якщо ж говорити про силові тренування, то в них теж є певна норма. Для підтримки здоров'я рекомендується займатися силовими вправами в середньому, в середньому десь дві години на тиждень. Їх можна розділити на два тренування по одній годині або на три тренування, тобто через день по сорок хвилин, або на кожен день по десь двадцять хвилин з одним приблизно вихідним, тобто в неділю, ну або якийсь інший день. Причому кінцевий результат, тобто ваші спортивні майбутні досягнення, абсолютно не залежать від того, як саме ви розділите цей час. Тут можна обирати таке, яке вам зручніше, яке підходить там під ваш щоденний графік, під ваші потреби, під вашу спортивну підготовку, наприклад. Але варто зазначити, що якщо ви будете займатися щодня потрошки, по тих же двадцять хвилин, то це буде меншим навантаженням на організм, тобто буде менший ризик появи травм та перетренованості. Особливо, якщо ви будете робити full body тренування, тобто на всі групи м'язів. Тому, якщо у вас є час та бажання, краще займайтесь кожного дня потрошки. Але, знову ж таки, це ми говоримо про норму для здоров'я. Якщо займатися більше, то, відповідно, треба коректувати час відпочинку, бо, наприклад, займатися кожного дня по дві години для організму буде занадто, навіть якщо ви будете робити ті ж самі full body. Тепер давайте про важкі силові тренування, коли ми хочемо, наприклад, наростити великі м'язи. Коли ми займаємось з додатковою вагою, наші м'язи перенапружуються, втрачають багато внутрішніх ресурсів і їм для відновлення потрібен час. Саме під час відновлення вони і ростуть. Але, судячи з того, що я казав раніше, можна було б припустити, що можна двадцять хвилин качати біцепс, а завтра знову двадцять хвилин качати біцепс. І так далі кожен день. Але ні, тут теж є певні норми.
Вважається оптимальним робити від десяти до двадцяти підходів на тиждень на одну групу м'язів. Причому кожен із цих підходів може бути близьким до максимального, тобто працювати можна у відказ. Але ось ця цифра двадцять – це про досвідчених спортсменів, про здорових та підготовлених людей, які вже давно займаються, і їх організм просто здатен витримувати таку кількість навантажень. Я би рекомендував все ж таки робити десять-дванадцять підходів на тиждень на одну групу м'язів. Виходячи з цього, можна порахувати. дванадцять підходів – це чотири вправи по три підходи, або навпаки, три вправи по чотири підходи, або дві вправи по п'ять-шість підходів. Це буде повний тижневий об'єм для одної групи м'язів, тому таке тренування можна робити лише один раз на тиждень. Весь інший час піде саме на відновлення. Якщо ж робити всього один-два підходи за одне тренування, то таке тренування можна робити щодня. Тому я й говорив раніше про систему Full Body, коли ви робите всі групи м'язів по одному підходу. Максимум робите два таких кола, і у вас якраз виходить десь двадцять-тридцять хвилин на тренування. Так можна займатися щодня. Знову ж таки, якщо ви уже в ритмі, тобто ви вже втягнулись в тренування. Але тут я би ще звернув увагу на кількість повторів у підходах. Якщо ви берете таку додаткову вагу, з якою ви робите менше десяти повторів, то це доволі велике навантаження для м'язів. І щоб гарантовано м'язи встигли відновлюватись, краще робити такі тренування через день. Наприклад, якщо ви робили сьогодні таких два підходи, то наступне тренування краще робити післязавтра. Навіть якщо ви робите з власною вагою, ви, наприклад, ще тільки починаєте займатись, і ви підтягуєтесь на турніку менше десяти повторів, то в такому випадку теж два підходи зробили, а наступний через день. Ну або робите одне-два тренування на тиждень, але тільки з більшим, з більшою кількістю підходів. І відповідно, якщо в одному підході робите п'ятнадцять-двадцять повторів, особливо з власною вагою, то можна робити один-два таких підходи хоч кожного дня. Щодо тих коментарів, в яких писали мені, що не можна щодня робити по сто присідань чи по сто віджимань. Там про турнік те ж саме писали. Так от, якщо ви можете зробити за один-два підходи сто повторів, то таке тренування можна робити кожен день. Але якщо ви хоча б інколи робите ще й інші вправи на ті ж самі групи м'язів, то ви вже можете вийти за ту норму кількості підходів. Тому враховуйте абсолютно все, що ви робите протягом тижня.
Загалом є тренування, які покращують здоров'я, а є такі тренування, які можуть здоров'ю навпаки нашкодити. І це, до речі, можуть бути одні і ті ж самі тренування, але просто у різних об'ємах. І я зараз не кажу про те, що можна отримати травму при виконанні будь-якої вправи, якщо там неправильно її робити, або якщо неправильно підібрана вправа для конкретної людини. Ні, це вже інша тема. Тут я хочу акцентувати саме на об'ємах навантажень. Тобто, якщо ви займаєтесь дуже багато у великих об'ємах, то це дійсно може нашкодити вашому здоров'ю. У професійному спорті спортсмени дуже часто роблять точно такі ж самі вправи, як і люди, наприклад, в тому ж тренажерному залі. Скажімо, піднімають штангу. Але професійний спортсмен може тренуватись двічі на день, ще й кожен день, ну, може максимум один вихідний на тиждень. І із-за таких об'ємів з'являється ризик появи проблем із здоров'ям. Це може бути зношування суглобів, поява гриж та протрузій, проблеми із серцево-судинною системою і так далі. Або, як приклад, можна взяти ще звичайний біг. Професійні атлети, ну, дуже багато бігають на тренуваннях. І не дивлячись на те, що сучасні дослідження показують, що чим більше у вас активності, тим це там краще для здоров'я. В даному ж випадку у професійних бігунів із-за великих об'ємів можуть бути, так би мовити, професійні проблеми зі здоров'ям, ті ж самі суглоби, серце і так далі. Але в певний проміжок часу такі спортсмени досягають дуже високих результатів. Інші люди на цих людей, спортсменів, дивляться і думають, що їм, наприклад, можна підіймати штангу в сто п'ятдесят кілограмів, бо професіонали вон підіймають і триста, і п'ятсот кілограмів, і нічого з ними страшного не відбувається. Але рівнятись на професіоналів я точно нікому не раджу, бо, по-перше, вони всі дуже молоді, організм у них ще міцний. А по-друге, високих результатів досягають лише одиниці, бо це ще може залежати від генетики, навіть не може, а сто відсотків залежить від генетики. В професійному спорті йде дуже-дуже великий відбір. Ви чуєте тільки про тих, які доходять до вершини, але на цьому шляху до вершини дуже багато людей просто зійшли з дистанції. Із-за того, що вони там не витримували тих навантажень або реально заробили якісь проблеми зі здоров'ям. Тому під кожен вид спорту є свої генетично підходящі люди. Для чого ж я все це тут кажу? А для того, щоб ви зрозуміли, що займатися за методиками чи програмами тренувань професійних спортсменів точно не варто. Наприклад, є там ось такий-то, такий-то спортсмен, він тренується так-то, так-то за таким-то планом тренувань, і ви дивитесь на нього і хочете бути таким, як він. І, відповідно, починаєте тренуватись точно так само.
Так от, цього робити точно не варто. Кожна людина індивідуальна, зі своїми особливостями, станом здоров'я, генетикою і так далі. Всі по-різному харчуються, мають різний режим і глибину сну, і в тому числі по-різному відновлюються. За більше двадцяти років роботи з людьми я ні разу не зустрічав однакових у всьому людей. Абсолютно всі люди різні. Тому ваша головна задача – адекватно оцінювати свої можливості і саме шляхом експериментів над собою підібрати для себе тренування з такими об'ємами та навантаженнями, які підходять саме для вас. Починати треба з невеличкого і поступово додавати. Якщо це для здоров'я, то відповідно ви повинні себе гарно почувати як після тренування, так і на наступний день. Якщо з часом з'являються якісь проблеми з фізичним здоров'ям, або ви постійно втомлюєтесь, відчуваєте, що ви не встигаєте відновлюватись, то це може означати, що ваші тренування неправильні, а точніше вони, ну, просто вам не підходять, їх треба підкоректувати. А якщо ви займаєтесь, наприклад, на збільшення м'язової маси, то ви повинні постійно балансувати на межі своїх можливостей. Тобто не тренуватись із занадто великими вагами, думаючи, що це пришвидшить якось ріст ваших м'язів, а пам'ятати, що таке навантаження може нашкодити, наприклад, вашим суглобам. Тому треба знайти той баланс, при якому і м'язи будуть рости, і суглоби будуть в порядку. І тут явно займатися кожного дня з предельними вагами точно не варто. В тому числі треба слідкувати ще й за об'ємами тренування, для того, щоб не допустити появи перетренованості, тобто щоб ваші м'язи встигали відновлюватися. Взагалі, щоб не було перетренованості, є такий невеличкий секретний лайфхак. Якщо у вас великий об'єм важких тренувань, то кожних два місяці робіть один тиждень повного відпочинку від силових вправ. А якщо у вас прям супер-супер-супер важкі тренування, то іноді можна і через кожен місяць робити таку перерву. Тобто місяць потренувались, один тиждень відпочили. Це дасть хороший відпочинок для м'язів і, до речі, не тільки для м'язів, для нервової системи також це буде відпочинком від таких стресових тренувань. І от через цей тиждень відпочинку ви можете навіть відчути, що стали трошечки сильнішими, якраз от за рахунок повного відновлення. Ви можете орієнтуватись на ті цифри, які я сьогодні називав, їх можна вважати за базове або таке за середнє значення і від них відштовхуватись. Але пам'ятайте, що ви всі різні люди зі своїми особливостями, тому експериментуйте, підбирайте для себе оптимальні навантаження та об'єми тренувань. Займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока!